Так, всім привіт. Що, запускав вчора двигун і разом з двигуном чуть не запустив ПДшку в космос. Коротше, стандартна проблема. Забивається пилом ось це місце, бендікс так званий. І в момент, коли він має відстрілити на обертах, він цього не робить і разом з цим запускає ПДшку в рознос. Ну, благо у нас є два. Один я, це я в минулому році його вже міняв, в минулому році я його і перечистив. Тому зараз п'ять хвилин і вже все на місці. Тут, ну, все просто. Викручується муфта разом з цією і один болт стопорний, і все витягується сюди. Прошлий раз я думав, що прийдеться розбирати тут чуть не всю ПДшку, оказалось, все дуже просто, спробував, все вийшло. Трошки там от заважає оця шлангочка, підігнув і, і все. І як би все вилазить, все нормально. Тож невелика біда, невелика проблема. Звісно, я хотів зробити це раніше, коли міняв масло. Но рішив, що поки і так хватить, а воно трошки не так вийшло. Бо коли перебивав палку, туди набилося багато пилу, видно. У нас тут немає ось цього на лючку тут немає кришки, треба буде зробити її. І тому отака біда у нас сталася. Тож зараз міняю, ну і сьогодні буду дискувати. Така у нас дискова борона бомет. Непогана. Єдиний мінус, не вистачає каточків на ній ззаді. Ну і в планах дуже хотілося б, звісно, її з навісної переробити у причіпну, трошки може догрузити даже. А так, в цілому, своїми задачами вона справляється непогано. Тож, збираємо ПДшку, ну і в поле. Ну що, закінчив я дискувати, підготував площу під пшеничку.
Тут у нас була тун... Ой, тут був авалон, а тут тунка. От по авалону будемо сіяти пшеницю на наступний рік озиму. Я так надіюсь, що завтра вже й будемо сіяти, ну або там на днях. Звісно, земля у нас суха. Один був дощик десь перед вихідними вісім міліметрів, але ясно, що після такої засухи, як у нас була, ті вісім міліметрів, вони ну ніде тут не залишилися, навіть і сліду немає, що був дощик. Трошечки вивертало грудочку, ну без цього ніяк. Треба засіяти, ну і будемо чекати на дощі, інакше ніяк. Ну а тут ця половина будемо чекати вже на оранку. Я думаю, що як пройдуть дощики, там в листопаді, мабуть, будемо орати цю частину. Ну і буде тут ще рік соняшник, а потім вже буде вводитись сівозміна. Ясно, що пшениця нерентабельна культура в порівнянні з соняшником, навіть якщо соняшник при нинішній ціні там двісті доларів, але все рівно дорожче, ніж пшениця. Тож, продовжуємо працювати, покажу пізніше посівну, оранку, ну а потім уже відпочинок. Тож дякую за перегляд, всім гарних врожаїв, до зустрічі, слава Україні!